Вечір добрий, друзі, це я, втомлений ведмедик. <laughs> Нарешті піднялася з, з крісла і пішла трошечки роздуплятися, що це мені робити. Бо у мене котлети не роблені, кілька прань не перепрасованих, я завтра не маю в чому йти, треба перепрасувати одяг. Взагалі зауважила, що ходити сильно то не маю в чому, треба і цим зайнятися, то і на це часу взагалі не було. Но менше з тим. Ми потомлені, такі, що просто впали з ніг, і з годину, як прийшли додому, от зараз якраз година минула, ми навіть між собою не розмовляли, я з Ілюшею, тому що у нас просто не було сил ні в нього, ні в мене. Хоча ми провели дуже приємно насичено час, ми так давно приємно, якісно разом час не проводили, я телефон в руки не брала майже. Ми зробили все, що хотіли, на майданчику були, пішли нарешті відсвяткували наш переїзд. І о диво, це був не Макдональдс, знаєте. Це було дуже класно, приємно, ситно, смачно дуже. Але, але емоції навіть і хороші, вони також забирають дуже багато сил, тому буду пробувати.